Доброго дня, друзі! Сьогодні от у нас на огляді буде отаке зарядне. Значить, купив я його <laughs> в Аврорі. Відповідно, ми можемо зараз подивитися, що це за зарядне, які функції воно виконує. Ну, вже по упаковці видно, що воно робиться, виготовляється, тобто в чотирьох модифікаціях кольорових, тобто червоний, синій, жовтий і зелений. Так, далі, значить, можна заряджати акумулятори від 2 до 100 ампер годин. Значить, пише гелеві, свинцеві. Так само 12 вольт. 12 вольт, 6 ампер. Ось така от упаковочка інформаційна. Так, дивимося. Ну, тут понятно. Так. Ага, розвернемо. Отак. Значить, модель, номер, все остальне. Тут у нас така от пристрій, зарядний акумулятор 12 вольт. Так, ну і зразу застереження: не використовувати для заряджання літієвих батарейок. Тобто, самі розумієте, що це таке. Так, значить, дивимося далі. І тут у нас, значить, скільки годин заряджається який акумулятор. Значить, якщо це від 2 до 10 ампер годин, 0,5, 2. Від 10 до 20 ампер годин, 2, від 2 до 4 годин. 10, вибачаюсь, 20, 40, це буде 4-6 годин. 40-60, 6-8 годин. Ну і якщо у вас акумуляторна батарея від 60 ампер годин до 100, значить 8-12 годин. Ну, тут те саме, в принципі. Друга сторона, значить, ну що, будемо дивитися, що в нас тут. Так, ну, така була. Я вже його розпечатав, ну, але ще раз для вас, скажімо так, зробив така от бумажка, значить. От в їй зразу всі, скажімо так, модель продукту 12 вольт 6 ампер, довжина вихідного кабелю 60 см, вага 410, вихідна напруга від 12 вольт до 14,8, при температурі мінус 15 45 градусів Цельсія. Вихідна напруга 110 вольт 230 вольт, 15 градусів 45 градусів. Довжина вихідного кабелю 65 і вихідний піковий струм Значить, так, дивимось, що тут у нас підходить для легкових автомобілів, сільськогосподарської техніки, вантажівок, свинцевих кислотних акумуляторів. Підходить до автомобільних акумуляторів функції старт-стоп, гелевих і свинцевих. Підходить для всіх типів мотоциклів, свинцево-кислотних акумуляторів. Старі довго не використовувалися, не заряджаються, можна вибрати режим ремонту, щоб спробувати активувати. Ну, зазвичай, якщо вже воно розряджено, то навряд ли. Ну, але ж завод, типу, блін. Якось так. Ця піктограма відображатиметься нижче 10 градусів, це в зимовому режимі. Так, ну, сніжинка. От. Дальше. Ця піктограма відображатиметься в літньому режимі при температурі вище. Ну, типу, саме літо. Так. Автоматично регулюйте передачу заряду напругу відповідно до різних зарядних пристроїв, визначаючи температуру навколишнього середовища. Примітка, температура буде визначатися автоматично. І т.д. і т.п. Так, що з другої сторони у нас, значить, інструкція, спосіб використання. Ну, використання як стандарт. Нема нічого такого. От. Так, тепер переходимо до самої упаковки. В одній руці тримаю, значить, тому зараз хвилинку попробую витягнути. Так. Зараз зачекайте. Зараз я його витягну. І це він от такий у нас от. Значить, тут у нас що є? Car-Track, автомобілі, акумулятори, мотоцикли, ну і відновлення. Не знаю. Це сенсорна кнопка нажимати. Ну, вона не сенсорна більше, вона, от, чуєте такий звук, нажимається. Ну і тут показується так, пульсуюча зарядка, зима, літо, інтелектуальне, блін, там, мультипротекшн. Так, ну от такі от кліпси. Кліпси зазвичай такі, як і всіх. Ну, тобто, дуже такі, доволі непогані. Захоплення їх дуже такі жорсткі. От. Ну, кабель дуже короткий, ну, тобто, бачите, небагато. І шнур. Коробка сама без болтів, я вже дивився. Тобто вона не відкривається. Тут, ну, наклейки, все остальне. Так, що там у нас? Ага. Де виготовлено? Китай.
І отут бачимо, такий стоїть кулер всередині, як в комп'ютерах стоїть. Так само і тут поставили для охолодження. Коли він включається, він подає такий, знаєте, звук вентилятора вже підключений. В принципі, такий от маленький, коротенький огляд його. Монітор. От такий маленький. Він сам по собі, значить, моніторчик невеличкий, але інформаційний, там все зазначається, всі показники. Так, зараз попробую включити, побачити, що показує, коли включено. Так, друзі, значить, приніс я старий акумулятор. Оце гелевий. Такий от стояв у мене. 12 вольт. Дивіться, значить, яка ситуація. Підключаємо його. Ну, понятно, що він в мене вже, скажімо так, не сильно робочий. І дивимося, зразу у нас з'явилась ось така от включення. Тобто він ще не включений, а вже показує вам. Ви можете знати, що з даним акумулятором. От 12,3 вольт. Ну, щось показує зиму, хоча в приміщенні тепло. Можливо, коли включиш сеть, не буде показувати. Показує, що це от, зараз вибрало положення. Ми попробуємо перебрати його. Ага. Значить, коли кляцаємо так, от, дивимося. Акумулятор. 23 градуси. Да, в кімнаті дійсно 23 градуси. О. Ну, а тепер я візьму, включу вилку. І бачите, показує, що він заряджений. Ну, насправді він не заряджений, він уже, скажімо, дуже погано працює. Відповідно, коли ми включаємо, от, бачите, він зразу стає на процесор, видно, считав, і стає зразу на відновлення. Тобто спробує його розігнати і запустити. От. Ми чуємо вже звук. От. Вентилятор. Видно, що він вже працює, шумить. Ну, от так якось. Бачите. Пробую регенерувати. Ну і тут самі позначки. 10. Скільки там? 20, 40, 30.
50, 80, 100. Ось така от кожна позначечка. Ну, отак. Тобто він робочий, все, його працює. І ви можете собі використовувати його. От 23 градуси. Бачите, я зразу виключив його. І він показує, що це є. Що коли я включаю, ну, він пробує його відновити ще. Хоча, ну, я вже його не використовую, просто знімати акумулятор. Немає бажання з автомобіля, тому що він в мене заряджений. Їм заряджав я. Часу пройшло буквально небагато. Тобто орієнтовно десь години 5 він мене заряджав, тому що акумулятор автомобіль стояв довго. Не заряджався, не використовувався, стояв просто. О, і значить заряджав 6 годин, акумулятор заряджений, пише повністю заряджено. От. Full, от коли заряджений повністю, отак він показує. Тобто все заряджено і тому подібне. Ну і перевіряв зразу, я брав мультиметр. Все відповідає точно показникам, які на даному зарядному. Так само і, значить, показує і на мультиметрі. Тобто, ну, працює. Я думаю, що в дорозі, коли ви з собою візьмете, можливо, десь треба буде підзарядити, можливо, десь буде ресурс використаний і тому подібне. В хазяйстві завжди воно пригодиться. Добре, друзі, дякую за такий короткий огляд. От, для вас зробив, щоб ви могли подивитися, що це, до чого воно і тому подібне. Що це за зарядне. Там рекламується дуже багато різних модифікацій. Ну, це, в принципі, має, скажімо так, право на існування. Працює він непогано. Вже в ньому більше, скажімо так, залежить від того, що схеми стоять, мікросхеми і тому подібне. Тобто вони вже виконують функцію зарядного, блін, набагато швидше, того що раніше ті громоздкі, важкі і тому подібне. Зараз він 200, скільки там ми дивилися. Зараз ще раз подивлюся. Так. 410 грам. 410 грам, от така маленька от коробочка, все, ви взяли собі, понесли його, він не важкий. Його завжди можна перенести. Ну, легенько поставили собі і заряджаєте. Дякую, панове, за увагу. Сподобалось, не сподобалось. Підтримайте, напишіть коментарі, як вам дане зарядне. Обов'язково я його протестую ще на акумуляторі, покажу вам, як воно заряджає. Ну, а так, в принципі, на цьому буду закінчувати відео. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь, будемо далі продовжувати нарощувати контент.